Друзі, всім привіт, Богдан на зв'язку. Зайшли в Bandits Bounty. Коротше, будемо пробувати шістерочки. Так, дванадцять сімсот на базі. Нехай це сімдесят гривень лишаємо на розвідку. Побачимо, що воно да буде. Так, от цікаво, но не дуже сильно понятно. Я стартанув шістерочки, друзі. Всім рекомендую, якщо заходите, ну вам подобається гра якась там, просто навіть по картинці ви зайшли там, подивились, рекомендую. Бачите, тут можна ставочки акуратно і навіть спробуємо самий менший. Я просто, в мене баланс розігнаний вже, то я можу з такої ставочки трішечки ігри тестувати. Так, ну побачимо. Ну, поки він удачно сильно не пригибає, ну я бачу, тут у нас є. Ну, це, напевно, як бонуска вже зайти. Так, є вже в нас тут шістсот і триста. Так, шістсот шістдесят чисто відслинявило. То, що взяли, но пару спинів ми прощолкали. А ну, кешпул. Кешпул не зіграв кешпул. Чисто дев'яточка, дванадцятка, сорок п'яточка, шістдесяточка і ікс три. База триста сімдесят вісім. Що ми зробили? Я не знаю, але ми за хвилину заробили тут грошей. Е, що це? Ми положили... Блін, скільки ми положили... Ой, коротше, було тринадцять сімсот сімдесят, заробили, грубо говоря, чистими три сотні за хвилину. Тому я вважаю порядок, зараз вам покажу, що за гра. Так, Bandits Bounty. Блін, десь він тут щойно був, друзі. Ось він. Е, буквально до, до двох хвилин до вийшло все-таки заробити. Тому, думаю, гра пройшла цей тест. Думаю, я її залишу в силочці. За посиланням можете зареєструватися, хто ще не зареєстрований. Е, і забирайте бонуси там до ста тисяч гривень, триста фріспінів. Я думаю, вам це в нагоді дуже сильно стане. Тому всім вперед, друзі, бажаю удачі. Бажаю, іменно.